Мої вітання. Значить, у грудні поляки начебто будуть знову блокувати увесь кордон з Україною. Чи це дійсно так буде, начебто планується? Давайте подивимося, що там буде. Ну, знаєте, прийнято рішення. Ну, такий процес взагалі-то може розпочатися, але він не буде дуже масштабним, таким, як анонсується, що начебто весь кордон буде заблокований. Але значить, рішення прийме польська влада, щоб якось знизити градус цього протистояння, зробити цей процес не таким активним. Ну, знаєте, щось дуже швидко. Ну, так, дійсно, планується, але влада, ну, польська влада, можливо, і наша підключиться, зроблять все можливе, щоб і приймуть рішення, щоб дуже швидко закінчити і з цими планами, і з цим процесом. Так, давайте подивимося. Значить, якщо підключиться влада до цього, польська влада, то швидко, дуже швидко, так, рішучими діями і таким, знаєте, рішучим рішенням, да, така тавтологія, вони швидко припинять. Але давайте, знаєте, ще подивимося, хто може стояти за цими планами і цим процесом в Польщі. Хто може стояти, обмежити. Так, буде обмежений цей процес. В їхньому домі закінчиться. А це з подачі. Звичайно, що цей процес буде з чиєїсь подачі. І оті люди, які вийдуть блокувати, вони будуть проплачені, звичайно. Отже, сплановано і проплачено вже цей процес. Угу. Ну, знаєте, проплата йде через якусь цивільну людину. Швидше всього. Домовилися, що люди вийдуть на протести. Тобто це воно все вже готується спеціально. Великі кошти туди вкинуті особисто, особисто. І осінь дьявол, дивіться, проплата дьявола. Значить, якщо це і буде перед Новим роком, да, це і визначилися через когось, через Через якусь людину. Там досить така, знаєте, скажімо так, літня людина, яка займається, літня цивільна людина в Польщі займається організацією оцих ось блокад, да, ось блокувати. І в це блокування вкидаються великі гроші. Звичайно, що стоїть за цим дьявол, тобто Росія. Ось так. Але влада все це дуже швиденько, я думаю, припинить, да? Так. Рішення буде жорстке, але спробують. Дійсно спробують. Значить, дивіться, <clears throat> щось таке починає назрівати. Росії дуже, дуже необхідно всадити за стіл перемовин Україну, але підписати якісь документи, але на умовах Росії. І вони зараз роблять все можливе для того, щоб максимально послабити Україну. Максимально. От як я вже вам говорила, да, це і диверсія із мінами, це і хочуть заблокувати кордон, щоб не йшла допомога. Вони розуміють, що буде допомога йти дуже велика. Тому робиться все можливе для того, щоб послабити Україну і заставити прийняти російський мир на умовах Росії. Ось так. Ну, вияснили. Вияснили. Чим закінчиться, що всього, що розгоном. Дуже швидко розгонять їх там і все. Давайте так запитаємо ще. Чи встигнуть вони оці блокування, да, проплачені Росією, чи встигнуть вони завдати шкоди для України? Чи встигнуть вони завдати шкоди для України? Є бажання, але буде відмовлено їм всіх бажанням справедливим рішенням. Отже, польський уряд прийме справедливе рішення і бажанням цим нашкодити ну, не буде місця, да, не зможуть вони. Не зможуть. В таких бажаннях буде відмовлено дьяволу нашкодити Україні. Ну, думаю, що не вдасться. Не вдасться Росії здійснити заплановане. Дякую за увагу. До побачення.